Вступ до Приазовського державного технічного університету для військових. Шановні учасники і учасниці бойових дій, ветерани та ветеранки війни, Приазовський державний технічний університет пропонує унікальні можливості для здобуття вищої освіти. Вступ без вступних іспитів, лише за співбесідою. Вам не потрібно складати національний мультипредметний тест для вступу на бакалаврат і не потрібно складати єдине вступне випробування для вступу на магістратуру. Вступ здійснюється на основі співбесіди на базі нашого університету в дистанційному форматі. Можливість переведення на бюджет. Якщо ви не змогли вступити на бюджет, вступайте на контракт. А приймальна комісія подасть клопотання до Міністерства освіти і науки України про переведення вас на бюджет як особу пільгової категорії. Ваучер на навчання від держави. У разі вступу на контракт на певні спеціальності у вас також є можливість отримати ваучер у розмірі 30 280 гривень, який покриє вартість вашого навчання. Скористайтесь можливістю здобути вищу освіту у Приазовському державному технічному університеті. До того ж, ми навчаємо дистанційно, тож для навчання вам потрібний лише доступ до інтернету, гаджет і бажання. Зателефонуйте нам і отримайте детальну інформацію про вступ. Наші контакти ви можете знайти у шапці профілю. До зустрічі у наступному відео!